Благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у день Різдва чесного славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, у неділю другу після П'ятидесятниці, всіх святих в землі Руській просіявших, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Явися же ему ангел Господень, стоя одесную алтаря кадильного, и смутися Захария, видев, и страх нападе на них. Рече же к нему ангел: не бойся, Захария, зане услышана бысть молитва твоя, жена твоя Елисавет родит сына тебе, и наречешь имя ему Иоанн, и будет тебе радость и веселье, и мнози о Рождестве его возрадуются. Будет бо велий пред Господем, и вина и секира им от пития, и Духа Святаго исполнится еще же и чрево матери своея. И многие от сынов Израилевых обратит Господу Богу их, и той придет пред ним духом и силы Илии Ноем, обратите сердца отцев на чада и противные в мудрости праведных, уготовати Господеви люди совершенны. И рече Захария ко ангелу:
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Вже більше двох років палає полум'я війни, яка, яку Росія веде проти України. Ми просимо наших святих угодників, щоб вони врозуміли і змягчили серця тих, тих, хто воює проти нас, щоб люди отримали безцінний дар, самий дорогий дар на землі, який для людини є, це дар миру. Щоб ми могли в мирі один з одним спілкуватися, жити і угождати Богові. Нехай молитвами святих наших угодників Господь допомагає кожному із нас долати всі труднощі життя, долати гріх, Долати зло, не боротися з людьми, а боротися проти гріха, боротися проти зла, тому що завжди у боротьбі е, треба від, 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 е, роз'єднувати гріх від людини. Якщо людина щось робить погане, то ми, християни, маємо сказати, що да, я то зло, що він робить, я його, я його засуджую, я його не приймаю, я проти нього. Але людину не засуджую, тому що вона є людина. Вона є творіння Боже, я хочу, щоб вона стала кращою і спаслася. Це є така, ну, так, так, така позиція, яку має мати християнин по відношенню до всього, що його оточує.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Владислава, благоговейнейший иподиакона, водиакона, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Владислава Пилипенка. Новий диякон служитиме у храмі в ім'я святої великомучениці Анастасії Узорішительниці на Академмістечку у Києві.
Всех и освященных честных дарех, Господу помолимся. Человеколюбец Бог наш, приемля во святых и небесные мысленный свой жертвенник, в воню благоухания духовного, возниспослет нам божественную благодать и дар Святого Духа, помолимся.
Богослужіння завершилось чином славлення. Після відпусту предстоятель привітав вірян зі святом.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня і з праздником на честь Рождества Іоанна Предтечі і всіх святих землі Руської просіявших. Нехай молитвами святого Предтечі Господнього Господь подарує кожному із нас дух покаяння, а молитвами святих наших угодників, які просіяли в нашій землі, нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.